Доброго дня всім! Сьогодні 22 січня 2026 року. Акт Злуки ЗУНР і УНР Західно-Української Народної Республіки, Української Народної Республіки, який відбувся 22 січня 1919 року. Чому я вважаю це другим найбільшим святом після Покрови для української держави? Бо розділені двома імперіями українці, які були більш ніж кількасот років штучно розділені, воз'єдналися. Воз'єдналися, створили одну державу. Які з цього приводу виникають думки станом на сьогодні, коли Російська імперія в новій її реінкарнації, от, у вигляді РФ, намагається знову українців піддати новому геноциду, холодомору? Думки наступні. Перше. Лише єдність українців здатна подолати будь-які труднощі. І навіть те, що якщо покласти в логічний ряд ті факти, які у всіх перед глазами, це перший обстріл, я говорю про недавні події, перший обстріл Києва, маючи на увазі холодомор, від слова заморити холодом, новий акт геноциду. Перший обстріл під час сильних морозів 9 січня цього року Києва. От. І велика кількість, так мовити, попадань ворожих в наші об'єкти енергетики. Наступні після цього звернення офіційних органів влади України, зокрема і виступи президента про незадовільну роботу ППО. От. Наступні після цього, знову ж таки, відкрита інформація, наявна в публічному доступі. Звернення президента України про те, що коли почався другий обстріл, це який був пару днів назад, і знову пів Києва опинилися в холоді, без тепла, без електрики, що в цей раз ППО спрацювали краще, бо була нова поставка ракет від, зокрема, Сполучених Штатів, і, відповідно, наші Збройні сили, от, ППО змогли спрацювати краще.
Це два факти, да? Перший обстріл, другий обстріл на фоні Холодомору. Які висновки? Висновки наступні, що ті всі заяви публічні, які здійснював, так мовити, другий диктатор, який зараз намалювався у світі, Донні, називаємо його так, про примушування, його тактика про примушування України до миру. Подивіться його заяви, подивіться його офіційні коментарі, звернення про те, що він перекриє, так мовити, постачання в Україну озброєння. Накладіть це на оці обстріли, на нестачу ракет під час першого обстрілу 9 січня Києва, зокрема. Накладіть це на всі інші його промови, на його поведінку в Давосі, створення цієї, так мовити, Ради миру, куди включені в тому числі Лукашенко, в тому числі Путін. Я маю на увазі держави Білорусь, Росія. От. Візьмемо до уваги при цьому заяву прем'єр-міністра Канади про зміну, кардинальну зміну світового балансу сил, який відбувся і, по суті, вже офіційно оформлений. Бо створення цієї Ради миру як конкуренція ООН можна вважати тою юридичною точкою відліку, коли відбувся цей новий закріплення нового світопорядку. Так от, все це говорить про те, що нам, українцям, щоб вижити, потрібно триматись єдності купи, нарощувати власні спроможності, укладати правильні союзи, лавірувати з будь-ким для того, щоб вижити. От такі от роздуми до Дня Злуки. Святом українців.